Далі давайте поговоримо про те, що на болотах у них відбувається, тому що, ну, там також є про що говорити. От е, Льгов. Далі увага на екран.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Иди сюда, сука. Иди нахуй сюда. Ой. <clears throat>
Перепрошую за матюче.
Еще один летит туда нахуй.
Ебать.
Разгоняется нахуй. Блять, садись нахуй, пизду. Подстанция.
Ух.
Опять туда же. Вот это уже попали.
Блять.
Ух.
Подстанцию.
Ух.
Подстанцию дом.
Не, это сейчас еще будут. Я тебе...
Ну, це те, що ми чекали, зокрема, ось цей, ну, спалах і звук від удару. Насправді, одразу ще раз перепрошую за російське матюче. Вони просто по-іншому себе поводити не можуть. От знаєте, кожен раз рано, коли проводжу ефір, у мене взагалі дилема. Я не знаю, що мені робити. Мені глушити звук, щоб, ну, не, не, не чути російського мату. Чи мені залишати звук, щоб чути мат і приліт, так, щоб було масштаб зрозуміло. Там по звукам, щоб можна було це визначити. Ну, так, тому перепрошую за мат, але це Льгов, так, обстріли. І повідомляється, що от пабліки Курської області, про що вони пишуть? Це, до речі, одна зі світлин. Є наслідки на землі, пише канал, російський канал, паблік Курської області. Прильоти по Льгову Курської області не така вже і рідкість. Росіяни упорно там розміщують своїх військових на цьому, у цьому населеному пункті. Сподіваємося, що якомога менше їх там після цих прильотів і, і буде. Також дописують про те, що якими були удари по території Росії сьогодні в цілому. Ось це мапа, де було гучно. Подивіться, будь ласка. Ем, Казань, Татарстан. Близько першої ночі над містом працювала російська П П О в намаганні збити е, шахеди, е, шахеди Б П Л А. Аеропорт Казань був закритий через план «Килим» до шостої тридцять ранку. Тамбов в період між нуль нуль сорок п'ять і першою три, годиною тридцятьма хвилинами зафіксовано активну роботу П П О. За межами міста повідомляють про результат на землі. Аеропорт Тамбов закритий через план е, «Килим». Воронеж, Курськ, Брянськ. Близько півночі поодинока робота П П О без підтверджених наслідків. Ростов-на-Дону та північ Ростовської області, Міллерова, Шахта. Зафіксовано роботу П П О. По результатах е, поки інформації немає. Чекаємо. Е, так, ну що, це, це те, що як, де були прильоти на території Російської Федерації безпосередньо. Ось мапа, друзі, ось вона виділена таким, давайте я зникну на секунду, щоб ви просто краще побачили. І е, ми чекаємо на інформацію.
Ми чекаємо на інформацію вже більш детально. Як тільки вона з'явиться, я вам одразу, друзі, повідомлю. Зараз рухаємось далі і будемо звертатися до інших заяв, до так званого мирного процесу. І, і якщо взагалі його можна назвати мирним, чому? Тому що, ну, вчора було багато заяв там зроблено тим самим військовим злочинцем Володимиром Путіним, які стосуються та багато чого. ПМЕФ вони проводили, Петербурзький економічний форум, і там, звичайно, Путін розійшовся не на жарт. Дід такі там заяви робив, друзі. Ви зараз всі будете падати, хто зі сміху, хто когось, звичайно, це буде напружувати. Але я вас дуже сильно прошу, давайте не будемо панікувати. Це найголовніше, перш ніж я звернусь до цих заяв. Ну, для початку, от сьогодні вранці Sky News Arabia повідомляє про те, що Україні потрібно визнати результати референдумів в Донбасі і Новоросії, заявив Путін в інтерв'ю Sky Arabia. Ну, серед іншого, в цьому ж інтерв'ю він сказав про те, що Києву потрібно переслідувати національні інтереси, а не, а не інтереси маріонеточних режимів, які діють проти Російської Федерації. Потрібно, щоб Україна оголосила нейтралітет, не озброювалась ядерною зброєю і не вступала в іноземні альянси. При врегулюванні українського конфлікту, каже Путін, необхідно забезпечити права російської мови і проросійських жителів, говорить він. А далі він каже, що Україна заслуговує кращої участі, чим бути інструментом в руках третіх країн. Києву потрібно визнати результати референдумів в чотирьох регіонах. Так, ну, по-перше, потрібно сказати, що немає ніяких результатів і не було ніяких референдумів. Було те, що називається імітацією, було те, що називається під дулом автомату, і було те, що порушувало міжнародне право і Конституцію е, України. Тому говорити про те, що якісь референдуми були проведені в Криму, на Донбасі, Запорізька область, Херсонська і так далі, все це маячня. Більше того, навіщо Путін робить такі заяви? Він говорить про те, що сам розуміє, зроблено ніколи не буде. Ні Україною, ні іншим західним світом. Ніколи. І він це знає. Навіщо ж він в такому разі робить такі заяви? Він їх робить для того, аби максимально підвищувати ставки. Він заявляє про це як умову для припинення вогню або початку мирного врегулювання, саме для того, щоб затягувати час, казати про те, що ми згодні на мир, але у нас є умови, виконайте їх, і вам буде мир. Але насправді він розуміє, що ці умови ніхто ніколи не виконає. Він розуміє, що жодна влада в Україні не піде на ці умови. Чому ж він робить такі заяви? Як я вже сказав, перше, він затягує час, по-друге, він уникає санкцій, по-третє, для нього зараз суперважливо ам, затягувати час для того, аби проводити свій наступ. Він впевнений, що у нього буде успіх, саме тому цей наступ він проводить. Зараз він вже почався, триває три там чи чотири тижні, ам, і про це там далі він на ПМЕФ, цьому Петербурзькому економічному форуму, серед іншого говорив, про що я розповім дещо пізніше. Але потрібно розуміти, що Всі ці заяви спрямовані на те, аби ще раз затягувати час, для того, аби розбурхати українське суспільство, тому що вони є, ну, ці заяви є просто провокативними, як мінімум, так? От він, наприклад, що каже, що ми не добиваємось капітуляції з боку України. Ну, а, а, а заяви такі про визнання референдуму, да, так, так званих референдумів і, і інше, це що? Це як по-іншому трактувати? Він каже про те, про те, що якщо Україна скине на Росію а, брудну ядерну бомбу, відповідь Російської Федерації буде жорстким і катастрофічним, каже він. Знову, а, знову почалась історія про ось цю брудну ядерну бомбу. Знову від росіян ми це чуємо. Напевно, вони самі хочуть це скинути і нас в цьому звинуватити. При цьому Путін каже, що в Москві немає підтверджень про наміри Києва використовувати брудну бомбу по території Росії. Ну так а навіщо ти тоді про це заявляєш? Путін закликав Україну повернутися до положень Декларації суверенітету тисяча дев'ятсот дев'яностого року, оголосивши нейтралітет і позаблоковий статус. Я відкрию для всіх секрет, коли Україна була нейтральна з позаблоковим статусом, Росія на Україну напала. Вона тоді анексувала Крим і вела війська на Донбас. В той час у нас в Конституції було чітко прописано, що ми нейтральна країна, позаблокова країна, але це не завадило Путіну здійснити акт агресії і напасти на нас. Тому е, не ведіться на ці всі маніпуляції, це все маячня, яку використовує традиційно Російська Федерація, щоб просто виправдовувати свою агресію. На питання про те, чи турбує його перспектива Третьої світової, він відповів. Він відповідає, турбує, дуже багато конфліктного потенціалу, і у нас це під носом. Ну, я знаю тільки одне, що Третя світова війна в о, світі можлива тільки тому, що в ньому, в цьому світі присутня Росія. Тому що перша причина цього може бути лише, в принципі, наявність на політичній мапі світу Російської Федерації. Інших причин не існує для початку Третьої світової війни. Далі Путін каже, що Ізраїль сьогодні майже російськомовна країна. Хто нас з Ізраїля дивиться? А ну розкажіть мені, будь ласка, там реально російськомовна країна? Я просто ніколи не був. Я знаю, що там люди володіють російською мовою, але чи дійсно Ізраїль російськомовна країна? Я знаю, що там дійсно проживає багато вихідців з колишнього Радянського Союзу. Але коли Путін каже про те, що Ізраїль – це почти русскоговорящая страна, ну, якось дивно звучить. Я можу помилятись, ну, скажіть мені, хто там у нас дивиться з Ізраїлю, або хто знає просто. Москва це враховує, каже Путін. І, і, і далі пояснив, чому Росія, Росія допомагає Ірану. Він каже, що е, він охарактеризував відносини Росії і США такі, які почали, почали відновлюватись, отак він сказав. А більше того, він він вважає, знову зробив заяву, каже, що російський і український народ єдиний, один народ, каже він, тому вся Україна наша. Ще раз, Путін каже до цього, ми не чекаємо капітуляції від України і не вимагаємо цього. А потім каже, вся Україна наша.
У Росії, далі найважливіше, у Росії немає цілі забрати місто Суми, каже Путін, але така можливість не виключена. Ви уявляєте взагалі, яким цинізмом наповнені ці заяви? Сказав про те, що Україна втратила в Курській області сімдесят шість тисяч людей, хоча це не відповідає дійсності, як ви розумієте. Сказав, що трагедія, яка відбувається в Україні, є результатом роботи тих, хто не готовий змиритися з глобальними змінами у світі. Ну, знову якісь казочки, ефемерні, якісь абсолютно узагальнені слова, які жодного стосунку до правди не мають, тому що трагедія, яка відбувається в Україні, пов'язана, в принципі, з життям на цій планеті Володимира Путіна, який почав цю війну. Інших причин цьому немає. Біда, горе і трагедія, яку принесла Росія на територію України, пов'язана з тим, що Росія ще досі існує і те, що вона, в принципі, це почала. Інших причин цьому немає. Про, про що він каже, про які глобальні зміни в світі і так далі, тут абсолютно незрозуміло. Ну, просто хворий бункерний дід, просто виродок, просто тварина, людина, яку, яку в принципі, важко назвати людиною. Той, хто має здохнути якомога швидше.